Черговий об'їзд мікрорайонів міста. Міський голова Руслан Марцінків та профільні керівники вирушили на традиційну велоінспекцію. Стартували із центру і доїхали аж до Гоголя. Окрім перевірки загального стану благоустрою в місті, дивились також укриття в закладах освіти.
Звісно, ми не оминули освітні заклади. Ми відвідали школи, де зараз активно йде робота з підготовки школи до нового навчального сезону в тих школах, де не триває ЗНО. Наскільки ви знаєте, вже закінчилась перша сесія НМТ, і наразі заклади можуть готуватися до початку нового навчального сезону. Звісно, ми збільшуємо укриття, адже ми хочемо, щоб діти ходили в ті зміни, які ходили до війни. До прикладу, ми були сьогодні в 22-му ліцеї. На початку війни ліцей був змушений працювати в три зміни. Наразі ми знайшли два місця під укриття, обладнали їх.
Директор ліцею номер 22 Михайло Каленюк каже, що поки облаштовували та встановлювали віконниці, дітей під час тривоги приймали в укритті монастиря.
Ми зараз завершуємо практично роботи по підготовці укриття до нового навчального року. У минулому році ми розпочали ту роботу, але укриття свого ми не мали. Користувалися ми укриттям, яке знаходиться поруч в приміщенні діючого монастиря. Зараз ми зробили ремонт в приміщенні тиру і підготовили його як укриття, скажімо, до використання в новому навчальному році. І також зробили ми укриття в приміщенні спортивної зали. Ми поставили там великі металеві віконниці. Практично відсотків 85 ми маємо зараз, якщо врахувати, що ми навчаємося в дві зміни, маємо своє власне укриття. Я думаю, що вже нам буде значно простіше починати новий навчальний рік.
У ході перевірки завжди є дрібні доручення та ті, що вимагають більше часу для реалізації. Усі профільні керівники отримали свої завдання.
А якщо говорити, що запланували, що нового будемо робити, то, скажімо, ми запланували ремонт вулиці Палія. Ця вулиця, вона подавалася на бюджет участі, але десь там не вистачило трішки голосів, але все-таки ми давніше ще планували її ремонтувати, тому ми її будемо робити. Так само є така думка заасфальтувати частинку вулиці Покутської. Це наше комунальне підприємство, муніципальна дорожня компанія буде робити. Так само по вулиці Молодіжній, там в районі парку, новобудови, ну, поки що ми там десь полатаємо, а де немає взагалі покриття, то десь щебенем поки що підсипемо до закінчення будови, а потім вже будемо далі рухатися. Ну і так само, скажімо, плануємо зробити заїзд фактично від вулиці Івана Павла II.
Виконання даних доручень комунальниками міська інспекція перевірятиме уже через місяць.
Ну, сьогодні ми інспектували мікрорайон Івана Павла II.
Тут є декілька дворів, які треба зробити. Поточний ремонт. Були також в 22-й школі, дивилися укриття в дитячому садочку теж. Для нас дуже важливо, щоб ці інспекції давали результат. Тому ми спочатку їдемо, дивимося, потім через певний період часу, місяць-півтора, дивимося виконання тих робіт. А зараз є великі труднощі з працівниками. Багато хлопців пішло служити з наших комунальних підприємств, підрядних організацій. Але незважаючи ні на що, ми в українському тилу, тому місто має бути чисте.